Документи ваші, будь ласка, з'їдьте на бік. Далі вам заборонено керувати транспортним засобом на підставі того, що у вас виявлені ознаки наркотичного сп'яніння і що до вас буде складено протокол за частиною першої статті сто тридцятої.
На підставі чого? Тобто я його...
Ви далі їхати не можете. Все.
Куда ти? Оу! Назад здавай до нього, бігом. Бігом здавай назад. Виходьте з машини, бігом виходили. Всі з машини виходили. Виходь. Назад! Виходь, виходь, виходь. Держи, держи, держи. Приїхав, будете вставати, помогти вам? Ви їхали місту сто шістдесят на всі червоні сигнали світлофору.
Ну, падав. Я знаю, а знаєте чого? Щоб не...
Хотіли тиск підняти чи що?
Ні, щоб не догнали. Вони мене обкружили, мені щось показало, що якесь проти мене якесь непонятне дійство.
Понял. Все.